Частина відео буде несправжній звук. І всім привіт! Сьогодні я буду відкривати 7 мегабоксів та 42 стардропи. Це не справжня озвучка, бо вона злетіла в мене, кудись пропала, але ось тут зараз будемо їх відкривати. Що будемо перше відкривати? 7 мегабоксів чи 42 стардропи? Ну, я думаю, мегабокси перші в акціях, тому будемо відкривати їх. Зараз тільки трішки Було б реально круто з реальною озвучкою відкрити 7 стардропів. Ой, не стардропів, а мегабоксів. Але камера не хотіла це записувати, тому зараз покажу, що мені з них випало. Ходимо знову після настройок камери в Brawl Stars. Так, тут стоїть мій джин, і що я хотів показати? Так, я хотів показати, що мені випав Фенг. Хоча його повинні були давати на цьому чемпіонаті разом зі скіном. Я думав, получу міфіка та скін безплатно. А вийшло так, що Фенг мені випав з мегабоксів. Я не дуже радий. Випав якась там Лола, напевно, бо Фенга я б і так безплатно получив, але мені його зараз впихали. Навіщо, не знаю. <laughs> Так, далі в мене йде. Кого я там вибив? Я вибив. Оцей скін на Ель Прімо. Ель Рей Прімо. Я не знаю, чого він так називається. Чого не король Прімо, чи якийсь ще там. Але ось я його вибив, і ось тут значок на нього. Ось тут цей король, який цілує алмаз. І ще аватарка на нього є. Ось зараз. Почекайте. Так, зараз аватарку подивитись. Зараз я покажу її. Ось тут аватарка, бачите, цю з жезлом такою, яка там з жезлом. Ну так, ось, що я хотів сказати. А, ну звісно, відкриваємо далі 42 стардропи. Тут запис не зламався, тому можете подивитись, як я їх відкриваю. Переходимо в магазин і потім відкриваємо їх. Я надіюсь, що мені повезе. Ой, як я надіюсь на це. І так, відкриваємо стардропи. Ось тут ще 42 стардропи. Відкриємо їх вже. Давай, відкриваємо. Знову лагає, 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 лагає. Перший стардроп. Рідкісний. Рідкісний, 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 рідкісний. Міфік. Легендарка, перший стардроп, перший. Ви розумієте, перший. Хто це, хто це, хто це, хто це, хто це? Це Нані? Ні, стоп, Нані у мене вже є. Це Гейл. А, ну так. Далі.
Super rare.
Ну, цей синій, я забув, як він називається.
Super rare.
Коротше, тут багато рідкісних та супер рідкісних, чи як вони називаються.
Rare.
Ну так, чекаємо, нічого такого.
Rare.
Опиту двойненний, все таке.
Rare.
Далі, далі, нічого не происходит, нічого ніченько. Нічого, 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 нічого. Просто. І так.
Super rare.
Я вже й забув, коли я монтую, то я озвучую, як мені не везло тоді. Пін на Брока. Далі, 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 далі. Коротше, мені тут нічого не випадає. Рідкісний та супер рідкісний.
Super rare.
Але зараз подивимось.
Rare.
Може, щось буде.
Rare.
Якщо відкривати чотирма пальцями, може, щось буде. Чи два-два пальці.
Super rare.
Типу, двома пальцями воно один раз і двома.
Super rare.
Міфічний. Міфічний.
Legendary.
Легендарка, знову легендарка, знову, що випаде, що випаде? Гіперчарж на Розу, гіперчарж на Розу! Я хочу тепер її прокачати до 11 левела. Це дуже круто, що в мене є на неї гіперчардж.
Super rare.
Так, далі супер рідкісний та рідкісний, супер рідкісний та рідкісний. Епічний, епічний. Що тут? 200 монет.
Rare.
200 монет, 200 монеточки сіли.
Super rare.
Далі. Далі супер рідкісний.
Rare.
Так, далі, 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 далі. Далі, йдемо далі. Давай, давай. Епічний, епічний, епічний. Епічний. 200 монет.
Super rare.
Супер рідкісний.
Rare.
Рідкісний.
Rare.
Рідкісний.
Super rare.
Супер рідкісний. Око рідкісний на Спайка.
Super rare.
Супер рідкісний. Рідкісний.
Epic.
Епічний, епічний. Що це на Шелі значок?
Rare.
Так, далі.
Super rare.
Далі. Скільки вже можна чекати? Нічого не випадає. Давайте прискоримось. Чотирма пальцями відразу. Бам! Рідкісний.
Rare.
Рідкісний.
Rare.
Рідкісний.
Epic.
Епічний.
Epic.
Народ. Епічний.
Rare.
Рідкісний. Так, далі, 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 далі. Рідкісний. Так, все? Щось так підлагує, як будто все. Точно все вже? Я тут. Ага, <laughs> все. Ну нічого, Гейл прикольний, мені подобається. Піниці, гіперчарж на Розу. І так, що мені звідси випало? Мені випав Гейл.
Never too old to be a bit bold.
Мені випав. Чого Боні? Мені випав. Що мені випало? Почекай, де Роза? Де Роза? Стоп, чи що я там шукаю? Так, да, на Розу гіперчардж. На Розу гіперчардж.
Haha! Beaten by a boxing botanist.
На Розу, добре. Добре, на Розу гіперчардж. А, на Розу ще смайлик мені ж випав, так? Деріл, навіщо нажав на Деріла? Що далі? Що далі? Я не знаю. Так, Фенг. Я прокачую Фенга до третьої сили, ні, давайте до сьомої чи до шостої. Десь не знаю, хай буде четверта.
Hold on to your hats.
Так, Його також на четверту, як у Фенга.
No rest for the wicked.
Ой, я щось на п'яту. Ну добре, давай Фенга. Фенга хай на шосту буде.
Old Gale's still got it.
І Гейл теж на шосту. А, так в мене так багато монет. Я й не бачив, що в мене було 2000 монет. Це, напевно, зі стардропів. Але напевно вони у мене на сьомих левелах. Так, я хотів зіграти одну гру на Фенгу, щоб сказати. І так, що тут у нас? Ідемо, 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 ідемо. Так, гру на Фенгу. Так, зараз. І так, знову входимо в Brawl Stars після знову настроєного предложення. Що я хотів сказати? Я хотів сказати те, що в мене не було звука, в мене обривався запис екрану. І на чому я зупинився? Я зупинився, що я граю на Фенгу і купив йому цей гаджет, як ви бачите. Так, я купив йому цей гаджет. Я зупинився на цьому. Так, це треба. Так, я на цьому зупинився і тепер. Але це не записалось половина гри. Тому зробимо нову, думаю. І так, нова гра, запускаємо. Повинна бути. Да, нова гра. У мене тепер є гаджет, це легше буде вигравати. Ой, щось я не полетів. Він там поки забирає собі ті. Я заберу собі цю. Він зараз нападає на ті, а я нападаю на нього.
Ой. Коли я не хочу полетіти, не працює. Я якось перелітаю його. А коли я не хочу летіти, мене він відправляє кудись. Я сражаю, я. Але нічого страшного. Я зупинився на тому, як мене вбили Шелі. І так, я пограв на Фенгу, як я казав. Тепер я хотів пограти на Гейлі, якщо не обірветься запис, будь ласка. Так я Прімо. Я сказав Гейл.
Never too old to be a bit bold. Slow and steady wins the race.
Так надію, що не обірветься запис. Це поки що все. Я просто закінчу, дограю на Гейлі і все. І все, і закінчиться відео, а потім треба буде монтувати кусочки, додавати озвучку, бо все обірвалося. А нічого, нічого страшного.
No rest for the wicked.
А, вона пиляється огнем, а я її зараз снігом.
No rest for the wicked.
Слухай, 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 слухай. Слухай. У мене сьомий левел, бо я став багачем. Замість того, щоб купити, як воно, зіркову силу на когось, я купив. Я подумав, що буде доброю ідеєю. Так.
I might be slow, but I can sure No rest for the wicked.
А, так вона ще й урон наносить на ульта. Я думав, просто відталкує. Навіщо ти біжиш в центр? Тебе і так мало банок. І що? Чого ти нічого не робиш? Мені дуже інтересно, чого вона нічого не робить. Знову міфічний. О, ще й скін на Бонні. Дякую. Але в мене вже є скін на Бонні, так ще й крутий. Що тут? Сьогодні мені дуже багато чого випало. Фенг, Гейл, скін на Бонні.
Gale's gonna make it snow.
Ось цей скін на Ель Прімо з цим значком та аватарку. Аватарку я зараз не буду показувати. Цей. Гаджет, ні, гаджет. Ой, гаджет на Пем випадав, пам'ятаю. Так, гаджет на Пем випав. І гіперчарж на Розу. А де Роза? Роза. І гіперчарж на Розу. Ну так ось. Думаю, можна взяти кого ще. Ви слухали цей саундтрек, до речі, це дуже крутий саундтрек. Мені він дуже подобається, і це мій, напевно, любимий саундтрек. До речі, у мене стоїть на дзвінку саундтрек з Бравл Старсу, але інший трішки. Можна закінчувати на цьому Поко, який так вписується в цей корабель.
Тут просто піратські пісні. Там є з Красті Крабсу пісня. Та я не пам'ятаю, як вона називається. Але до побачення! <laughs> До побачення! Ще одне відео по Бравл Старсу. Я надіюсь, вас вже не дістали відео тільки по Бравл Старсу. До побачення. До побачення. І підписуйтесь на Мозесворка та Іркета. Як це мені не впихати рекламу?